двадцятого серпня у виставковому залі Шосткинського краєзнавчого музею відкрився фотовернісаж «Обрії». Роботи представлені як самим майстром, так і його учнями з фотоклубу, творчої організації, яка згуртувала небайдужих людей, для яких фотографія – засіб пізнання навколишнього світу, розуміння добра, краси та творчої самореалізації.
Сьогодні представлено сорок шість робіт чорно-білих та кольорових. Ну, тут в основному ми бачимо е, портрет, натюрморт. Ну, трішечки є декілька робіт там фрагментально пейзажних. Ось, ну, і тут роботи, п'ять робіт самого керівника школи Сагалаєва, ну, а інші роботи, сорок одна робота – це його учні, які почали займатися в нього з початку дві тисячі двадцять четвертого року.
Цікаво, що серед учнів відомого митця люди абсолютно різного віку. Наприклад, наймолодшій фотографині всього тринадцять років, а поряд з її роботами – фотографії її землячки, яка на півстоліття старша. Хоча в кожній з цих робіт є щось особливе, що не залежить від віку.
І я вважаю те, що треба показувати різні, щоб люди могли бачити різні напрямки фотографії. Сагалаєв займається тим, що він передає свої знання як професійний фотограф, але крім того, що він і має педагогічну освіту, він ділиться своїми здобутками, своїм творчим поглядом, своїми підходами і своїми учнями, які прийшли займатися до нього.
Серед небагатьох відвідувачів у залі музею в основному творчі люди, для яких фотомистецтво близьке і зрозуміле. Так, відомий шосткинський фотограф Борис Рибак, хоч і не вважає себе професіоналом, хоча займається улюбленою справою все своє життя, залюбки переглянув вернісаж свого сумського колеги і залишився вельми задоволений побаченим.
Кожна виставка, кожна виставка, вона несе якесь добро, якесь щось цікавина якась. І це культурна як, подія в нашому місті. І, і, і про такі мероприємства треба розказувати і, ну, пишатись, що в нас таке проходиться. Ось таке я можу сказати про фотовиставку Олександра Сагалаєва. Я його знаю особисто, знаю. Ми з ним друзі. Дуже цікава і дуже знана людина на фотографії. Він профі. І це дуже добре, що такі професіонали, вони діляться своїми знаннями, своїм досвідом Ну, з молоддю, там, ну, з тим, хто, хто бажає навчитися. Той творець пише не фарбами, а він світлом пише картину. А, а яка різниця, яку ти картину надрукував, написав? Фарбами чи світлом? Має значення? Ніякої. Має значення те, що ти намалював.
Пані Зоя теж прихильниця мистецтва, хоча людина не зовсім творча. Вона філологиня, проте завжди, коли має можливість ознайомитися з новими роботами художників чи фотографів, з радістю це робить, аби збагатити свій внутрішній світ чимось прекрасним.
Бо таке сочне, яскраве, ну, як сказати, я, як життя людини, як життя людини. Дуже яскраве, дуже оптимістична виставка. І тому дуже-дуже мені подобається. В цей час, в цей тривожний час, тут панує, ну що, сонце, радість, радість життя. Вони щось бачать таке, повз яке ми проходимо. Щось таке особливе вони бачать. Як це вони так бачать? Вони особливі, вони всі генії.
Долучитися до прекрасного і переглянути світлини фотохудожників можна у краєзнавчому музеї ще протягом трьох тижнів. Повірте, це варто зробити, адже кожна мить нашого життя унікальна і неповторна. А у цих фотографіях розказана історія про наш час, в них діалог фотохудожника з глядачем, який відображений у неповторних світлинах.